Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Максим з великими зусиллями почав приходити до тями. Темрява в голові почала розсіюватися. Він повільно відкрив очі, в голові страшенно гуло, та ще й пронизуючий різкий біль у плечі. Навколо нього насувалися сутінки. Повітря в приміщенні наповнене запахом трав, чаю і ще чимось таким, що він пам'ятав зі свого дитинства. Він звернув увагу на стіну. Це була мазанка, густо побілена крейдою. На покуті висіли якісь пучки трав або висушені букети. Максим спробував підвестися, але марно. Важка голова не дозволяла підняти тіло. Раптом він почув тихий старий хрипучий голос. Перед ним з'явилася бабуся, худенька, маленька, наче з казки. «На, випий», – сказала вона. «Потрібно ще трохи поспати, тоді рана швидше заживе». Вона піднесла до його губ кухлик із настоєм. В ніс ударив запашний трав'яний аромат. Максим зробив кілька ковтків, і відразу по тілу розійшлося тепло. «Де я?» – прошепотів він. «Поспи ще, зарано», – відповіла бабуся. «Сон дає сили». Чоловік прикрив очі і ніби провалився. Наступного разу він прокинувся від того, що сонце сліпило очі. «Ну як ти?» – почувся бабусин голос поруч. Вона щось робила на столі, не дивлячись на нього. «Не знаю», – мовив він вже впевненіше. Бабуся займалася своїми справами, так і не повернувшись до нього обличчям. «Як тебе звати?» «Максим». «Добре, Максиме, а звідки ти?» І тут він зупинився. Він точно знав, як його звуть. Йому тридцять шість років, і все. Він нічого, абсолютно нічого не пам'ятав. «Не розумію, не знаю», – пробурмотів він. Бабуся важко зітхнула. «Ну, я так і думала. Марійка сказала, що рана дуже глибока». «Яка Марійка? Яка рана?» Чоловік нічого не розумів. «Ми з нею знайшли тебе в лісі. Хтось кинув тебе із пробитою головою та пораненням у плече. Мабуть, думали, що ти вже не встанеш. І, можливо, не встав би, якби не Марічка та її трави», – пояснила старенька. Максим застиг. «Я нічого не пам'ятаю і нічого не розумію».
Та не хвилюйся, заспокоювала його бабуся. Зачекай, усе заживе. Дивись, можливо, і спогади повернуться. Максим уважніше подивився на бабусю. Вона поводилася дивно. Говорила, але жодного разу не глянула на нього. Постійно щось робила на столі, але якось інакше, наче перевіряючи кожен предмет на дотик. Чого дивишся? Сліпої не бачив, тихо промовила вона. Ще з двадцяти років. Вже шістдесят років відчуваю все на дотик. Але нічого, звикла. В будинку наче бачу все, а на вулиці складніше, особливо за парканом. Вибачте, а як вас звати? Мотря. Людей лікуєте? Ну, можна і так сказати. Допомагаю людям справлятися з недугом. Уяви, щось болить. Організм бореться, але не завжди справляється. Я ж травами допомагаю триматися тому чи іншому. Вона замовкла, ніби прислухалася. О, Марічка йде, промовила бабуся. Максим здивовано подивився на двері, які ще були зачинені. Лише через десять секунд вони повільно відчинилися, і в кімнату, наче промінь сонця, заглянула дівчина. Привіт, бабусю. Ну як тут наш підопічний? Бабуся усміхнулася. Говорить без зупину. До нього підійшла молода жінка, навіть радше дівчина з чарівною усмішкою. Ну, як ви себе почуваєте? Поки вона міняла пов'язку та промивала рану, Максим не промовив жодного слова. Бабуся Мотря, усміхаючись, сказала: «Марійко, закінчуй уже, а то твій пацієнт майже не дихає». Потім дівчина швидко накрила на стіл і подивилася на Максима. «А вам що, особливе запрошення потрібне? Не кваптеся, підіймайтеся і підходьте сюди. Тільки рукою не рухайте». Вони пили чай і навіть трохи розмовляли. Коли Марійка дізналася, що Максим нічого не пам'ятає, похитала головою. «Вам потрібно в лікарню. Я ж тільки на останньому курсі навчаюся. Але ми з бабусею думаємо, що той, хто вас кинув, може спробувати знову нашкодити». Максим кивнув. Він розумів, що небезпека не минула. Якщо бабуся Мотря не проти, я б ще пожив тут. Трохи підправлюся, потім і по господарству зможу допомагати. А там, дивись, може, щось і згадаю. Бабуся кивнула у відповідь. А чому мені бути проти? Я ж одна, а то й поговорити немає з ким. Максим жив у неї вже два місяці. Рани іноді турбували, але не так сильно, як на початку. Він міг принести дрова однією рукою, сходити за водою, підправити паркан, а ще змайстрував лавку, щоб вечорами у дворі посидіти. Бабуся Мотря лише зітхала.
Добрий ти чоловік, Максиме, без злоби. І кому ж ти так насолити встиг, що люди на вбивство наважилися? Максим лише здвинув плечима. Він теж хотів би знати, але на той момент усе, що сталося, відійшло на другий план. У голові крутилося зовсім інше. І всі думки були про Марійку. Вона приїжджала до села лише на вихідні. Марійка була чи внучкою, чи племенницею старенької. Але, як зрозумів Максим, бабуся Мотря для неї залишилася найближчою рідною душею. Вона, хоч і сліпа, прекрасно відчувала все і усе розуміла. Одного ранку, після того як Максим проводжав дівчину додому, до четвертої ранку бабуся Мотря зробила йому виговір. «Ти чого? Дівчинці голову морочиш?» – суворо запитала вона. «Ти хто зараз? Ніхто. Як усе згадаєш, то тут явно не залишишся. І що тоді? Сльози лити дівчині?» Максим опустив голову. Найменше на світі він хотів би заподіяти їй страждання, а більше за все прагнув би зробити її щасливою. Він і сам розумів, що йому потрібно згадати все, а якщо він одружений, не дай Бог, ще й діти. Максим подивився на бабусю. «Бабусю Мотрю, ну що ж ви усе мовчите? Всім допомагаєте, та хіба немає такої трави, щоб допомогла й мені?» Старенька глибоко зітхнула. «Є одна, було в моїй практиці», – мовила вона, – «але дуже небезпечна. Можна згадати все, а можна зовсім усе забути. Але й так жити не можна». Максим задумався. А якщо я все згадаю через п'ять років, коли шляху назад уже не буде, а коли виявиться, що я зовсім погана людина? Ну добре, сказала бабуся, давай спробуємо. На щастя, бабусин експеримент подіяв. Максим вийшов на зупинці з автобуса та обернувся. Навряд чи його хтось із минулих знайомих міг би впізнати. Борода на півобличчя, чужий одяг. Раніше він у місті пересувався лише на машині та носив виключно брендові речі. Він навіть збирався одружитися. Цікаво, чи поставив він підпис у рації, чи ні. Максим підняв комір куртки і рушив у центр міста. Там проживав чоловік, якому він завжди довіряв, навіть більше, ніж собі. Хоча зараз він вирішив трохи поспостерігати за будинком, перш ніж об'явитися на люди. Максим нахмурив брови, коли з будинку, за яким він стежив, вийшов його найкращий друг Євген та його наречена Аліса.
Вони не були схожі на звичайних знайомих, а більше виглядали як закохані. Євген міцно притиснув до себе Алісу і поцілував. Вони сіли в машину і рушили. А в голові Максима поступово складався пазл. Саме Євген познайомив його з Алісою, і між ними відразу з'явилися стосунки. Дівчина була ідеальною у всьому. Максим ніколи не зустрічав їй подібних, і вже через три місяці вони подали заяву до РАЦСу. Максим купив їй автомобіль, буквально засипав подарунками, а в день їхнього весілля, здається, щось наштовхнуло на думку. Меркантильність дівчини не давала йому спокою. Цікаво, чи зможе Аліса так сильно любити його і залишатися з ним, якщо в нього не буде грошей. Ця думка так міцно вкорінилася в його голові, що Максим почав згадувати різні моменти. Аліса радіє машині, а перед тим вона ж не задоволена сережками, бо камінь у них недостатньо великий. Перед весільною церемонією, коли їх залишили наодинці, Максим нарешті наважився. «Алісо, мені так пощастило з тобою. Я навіть не знаю, що робив би, якби поруч зі мною була інша». Вона уважно подивилася на нього. «Ти так говориш, ніби щось сталося. Справді, сьогодні вночі я втратив усі свої кошти. Але це ж не важливо порівняно з нашою любов'ю. Зате тепер ми зможемо почати все з чистого аркуша». Аліса якусь мить дивилася на нього, а потім прошепотіла. «Ідіот, кому ти потрібен без грошей?» Далі все відбувалося, наче в тумані. Максимові здавалося, що серед того туману промайнуло обличчя Євгена. Тоді він ще сумнівався, але тепер був упевнений. Без нього не обійшлося. Максим провів рукою по бороді. Ну що ж, тоді план Б. А тим часом в маленькій хатині обабіч лісу Марійка не знала, де себе подіти. Бабуся Мотря стукнула кулаком по столу. «Що ти наробила? Я тебе питаю, зовсім голову втратила? Та й чи була вона у тебе? Раніше хіба не було чим думати? Мусила ж розуміти, що він може все згадати, і тоді ти станеш йому непотрібною. Та й старший він за тебе настільки. Ой, яка ж дурепа!» Марійка сиділа за столом із заплаканим обличчям. «Бабусю, що робити?» – схлипнула вона. «Як я одна з немовлям? Я ще навіть не закінчила. Дитина то у чому винна? А ти ж у нас уже доросла, як для чого. Тепер іди в лікарню і вирішуй питання». Дівчина знову заплакала.
Не можу, я не можу. Не може вона. А я можу? Ні, я теж не можу. Бурчала бабуся, як я батькам про це скажу. Вона знову стукнула кулаком по столу. Вони що, звірі у тебе чи що? Марійка опустила голову. Максим поїхав три місяці тому. Вона чекала. Він обіцяв бабусі, що повернеться, але за цей час можна було повернутися або хоч навідатися тисячу разів. Марійка плакала, а Мотря мовчала, сердито звівши брови. Вона повірила Максиму. Побачила, що він усе згадав, але також бачила, що він не бреше і повернеться. Тепер вона боялася сказати про це внучці, адже якщо не повернувся, то, скоріше за все, його добили. Вони ж не знали, яке життя він мав раніше. А раптом він бандит. Під будинком з'явилася машина. Бабуся стрепенулася. Дитино, а подивись, хто там. Кого приперло проти ночі? Марійка кинулася до вікна. Бабусю, це Максим. Дівчина метнулася на вулицю, а бабуся Мотря усміхалася та перехрестилася. Слава Богу, а то вже думала, що на старості в людях розбиратися перестану. Марійка й Максим забігли в будинок. Вона з оберемком квітів, бабуся Мотря повела носом. Троянди. Максим простягнув їй букет. Доброго дня. Старенька притисла до себе квіти. Давненько мені їх ніхто не дарував. А власне, ніколи й не дарували, промовила вона. Ну, Максиме, розказуй, де так довго був? Він сів, обійняв Марійку і почав розповідати, що весь цей час, поки він знаходився тут, виявляється, дружина намагалася заволодіти його грошима. Євген навмисне їх познайомив, бо сам мав великі борги. Вони давно дружили, а Максим навіть не здогадувався, що його друг – азартний гравець. Коли він сказав, що грошей більше немає, йому не повірили. Вважали, що він просто не хоче одружуватися, що наполовину було правдою. Той же Євген йому щось підсипав. А після того, як зовсім розгублений Максим поставив підпис у рації, вирішили його вбити. Ой, як же гроші псують людей, зітхнув хтось. Максим похитав головою. Не погоджуюсь, свої не псують. У мене зараз багато грошей, але я їх заробив. А от ті, у кого їх немає, дивляться на чужі, то так. Чому ти так довго затримався? Запитала Марійка.
Поки їх не спіймали, поки все не довели, треба було отримати розлучення. Ну, не міг же я приїхати за тобою, будучи одруженим. Та, до речі, я зовсім ненадовго. Судові процеси тільки-но почалися. Бабуся Марфа кивнула головою. І правильно, все буде гаразд. А Марійка закінчить навчання. І нічого страшного не станеться. Максим здивовано подивився на неї. Ви зараз про що? А Марійка тихо промовила. Я завагітніла і дуже злякалася, ледь не наробила біди. Вагітна? Максим якийсь час приголомшено дивився на неї, а потім різко підскочив. От я дурень. Міг же приїхати і все пояснити. Пробач мені. Через тиждень Максим з Марічкою вирушили в дорогу. Її батьки були вражені зустрічю із нареченим, адже вони нічого не знали про його існування. Але через кілька днів тато з полегшенням зітхнув. Нормальний чоловік. Видно, що доньку любить і не образить. Тільки от як бабуся тепер без її допомоги. Ввечері, напередодні виїзду, молодята прийшли до Мотрі. Чоловік відразу помітив, що бабуся засмучена. Він присів біля неї, поки дівчина накривала на стіл. Бабусю Мотре, ми прийшли поговорити, почав Максим. Ну кажіть же про що? З цікавістю запитала старенька. У мене в місті великий будинок, багато кімнат, зручності і все таке. А ви тут зовсім одна. Та й Марічці допомога потрібна. Бабуся зрозуміла, до чого він веде, і вдячно усміхнулася. Тільки ж мене з усім гамузом. Обов'язково, обов'язково, засміявся Максим у відповідь. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.